Сьогодні дві заповіді, третя і четверта. Четверта дуже цікава, чекаю на ваші коментарі. Значить, третя заповідь Божа. Не призивай ім'я Господа Бога твого надаремно, бо не помилує Господь того, хто призиватиме його ймення надаремно. Тобто, коли ви там не, не до теми кличете Боже, Боже, отако кажете, то тоді Господь Бог не помилує і він вам не слуга на побігеньках. І четверта заповідь. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. Шість день працюй і роби всю працю свою. А день сьомий, субота для Господа Бога твого, не роби жодної праці, ти і син твій, і дочка твоя, раб твій, невільниця твоя, і худоба твоя, і приходько твій, що в брамах твоїх. Бо шість день творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив, тому поблагословив Господь день сьомий і освятив його. Дуже важливим є те, що Господь Бог каже, шість день працюй, а сьомий відпочивай. Тобто, чи є мега важливим, як називається цей день? Чи Saturday, чи субота, чи са... су... як російською мовою субота? Сабот, субота? Коли Ісус Христос прийшов на землю, Він сказав у Марка два двадцять вісім: «Я господар суботи». Тобто субота моя. Марка два двадцять сім. Субота для людини, а не людина для суботи. Тобто ми, нами не керує субота, ми керуємо суботою. Ще такий момент, що ми не можемо бути дитиною Божою і тільки святкувати одну суботу. Ми освячуємо кожен день свій і посвячуємо його Господу Богу. Ми служимо Ісусу Христу кожного дня. Ти освячуєш цей день, а не цей день освячує тебе. Виходить, ніби шість день не згадуй Господа Бога, а сьомий згадай. Насправді так не є, ми є діти Божі, тому нам треба бути з Богом кожен день.